Андрій Кузьменко. І таке враження, що поспілкувався з Кузьмою. Раджу всім почитати для того, щоб пережити це ж відчуття. Але хотів сказати про інше. Я думаю, що Кузьма був би щасливий сьогодні стояти на цій сцені, бачити цей зал, всю цю публіку в такій кількості. Єдине, що прикро, що за його життя таких концертів масових, людних не було надто багато, і тільки його смерть зібрала нас усіх в цьому залі. Це дуже прикро. Давайте зробимо правильні висновки і не будемо повторювати ці помилки стосовно інших артистів, які живуть і працюють в Україні. Є різні точки зору з приводу сьогоднішнього концерту. Дехто вважає, що от ми вирішили скористатися виходом на сцену для того, щоб підняти свою популярність, звернути на себе увагу, нагадати про себе. Ну, я хотів би сказати, що це не так, що сьогодні ми всі працюємо не за себе, а за того хлопця. За того хлопця, який мріяв бути на цьому концерті, на цій сцені. І сьогодні це не наш концерт, це концерт Кузьми. Концерт його групи, його пісень, його прихильників. Зрештою, це концерт його мрії. Тому я би вас усіх просив не перетворювати це на якусь панахиду. Давайте поводитись так, ніби Кузьма на цій сцені сьогодні працює. Давайте так аплодувати, давайте так співати, танцювати, стрибати, відтягуватися, щоб Кузьма десь там на небесах відчув цю енергію. Давайте вибухнемо! Давай, давай, всі руки догори, не зачуємо! Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдані, ті, що залишають чужої крові плями, пишуть за глухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник, свої своїм одягає наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх. Де правди шукати, коли брат на брата, я хочу тужити, а не стрибати, де правди шукати, до кого кричати, я хочу тужити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки Дорогу вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей. Героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за те, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Дякую.